У мене дві доньки. Мені легко говорити. Якби в мене було б два сини зараз призовного віку, я не знаю, що би я сказав. Але я навіть не хочу зараз про це думати, бо в мене дві доньки, тобто в мене, типу, в мене інші питання. Політично я скажу таку річ, що, от дивіться, перші місяці війни, перші тижні були погані, але перші місяці, 22-й рік, якби там у нас були значні успіхи. І в мобілізації, і у звільненні своїх територій. Ось. Чому? Тому що ми були мобілізовані.
Угу.
Тому що ми розуміли, що це серйозно, що ми це надовго, що тут треба, ну, що це насмерть, що це серйозно. Потім, коли з'явилися ці перші успіхи, в силу різних причин, у нас пішла хвиля, що це ненадовго, це ще 2-3 тижні.
Угу.
Цитата.
Угу.
Чи кінець цитати. Ось. І от ще трошки. І це була помилка. Я дуже рекомендую, і це пізніше була одна з моїх порад 24 серпня державі. Окей, добре, ви, ну, тобто ми разом вирішили мобілізуватися. Добре. Але, ну, якби давайте мобілізовувати далі, не обов'язково людей, хоча люди потрібні також, мобілізувати ресурси, фінансові ресурси. У нас дуже низькі заощадження, ми купуємо якісь імпортні автомобілі знову в якихось рекордних кількостях, підтримуємо таким чином імпортний автопром. Між подивіться на дані в Сполучених Штатах до Другої світової війни вони там випускали сотні тисяч автомобілів. Під час Другої світової війни, якщо я не помиляюсь, вони виробили 53 автомобілі. Тобто вони перестали випускати і продавати легкові автомобілі навіть для свого населення. Чому?
А в нас люди купляють китайські електрички.
Бо треба танки. Ну і таким чином ми підтримуємо.
І підтримують Китай, тобто Росію.
І не тільки, і, чесно кажучи, не тільки Китай, і не тільки Китай. Ось, тобто ці речі є важливіші, і вони є воєнно-політичні більше, ніж економічно, і я не хочу говорити про мораль.